Рядового мешканця міста, умовно, Бердянська, який залишився в окупації, якому чоловіку, якому там сорок років, який знаходиться в є фактично після включення цих регіонів в Південний військовий округ Російської Федерації, і що передбачає розгортання широких мобілізаційних дій особового, для поповнення особового складу російської армії. Доля, на жаль, однозначна. Він буде мобілізований і кинутий на перших ряд, в перші ряди, в штурмові загони. І особливо російська держава не, її не буде хвилювати, чи він швидко загине, чи він пізніше загине, чи він е, буде поранений, можливо, так-сяк якось його там в госпіталі щось ампутують чи зашиють. Це не принципово для російської держави і російської влади. Головне для принципово – це кількість, будь-якою метою кількість за рахунок, не чіпаючи мешканців Москви, Петербургу, Екатеринбургу, Ярославля, Володимира та інших міст широко, за рахунок оцього резерву е, новоприєднаних територій, національних окраїн і найманців з боку інших держав, Росія думає, що вона, в принципі, може втримувати кількісну перевагу на лінії фронту.